Наш четвертий батальйон, зараз происходит мобілізація. Об'явлена мобілізація по Прикарпаттю. Мобілізаційні листки роздаються, також розповсюджуються по мережам інтернету. Звернень є багато. Ми також відсіюємо людей, є звернення до нас навіть неповнолітні. До нас можуть попасти тільки повнолітні люди, незалежно від віроісповідання, національності. Це не береться до уваги. Любий доброволець, який бажає, вірить в себе і в Україну, може вступати в 4-й батальйон. Мої телефони є і в соцмережах, і на листівках мобілізаційних, які роздають наші волонтери. Я його можу озвучити, це прямий номер телефона, це 066 546 36 69. Це мій прямий телефон, по якому в будь-який момент дня, ночі, незалежно, можете звертатися. По любому питанню, не тільки мобілізаційному. Коли у нас проходять постійно. Базу ми підготовлюємо, батальйон потихеньку ми теж укомплектовуємо. Зброї у нас як такової зараз нема, і так як було озвучено. Так, зброя у нас на передовій, так як ми не є офіційним якимось підрозділом, у нас більшість зброї це своя власна, офіційно зареєстрована. І решта вся трофейна. Підтримку від Міністерства оборони і від держави ми не получаємо. Не технікою, не озброєнням, не боєзапасами. Все трофейне, що в бою добули, тим і воюємо. При помощі волонтерів нам надають теж допомогу. Це по формі, бронежилети, каски, амуніція взагалі.